Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». У Запоріжжі працює Рада відновлення, і нещодавно її представники презентували міській владі свої проекти. Ідеї стосуються різних сфер життєдіяльності, від озеленення до освіти. І більш детально ми поговоримо з моїми гостями. Тож, що пропонували, якою буде подальша співпраця між Радою та містом, розкажуть Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», координаторка Ради відновлення Запоріжжя, та Павло Воскобойніков, член Ради відновлення та керівник проекту з підготовки програм відновлення громадської організації «Спільно Hub». Вітаю вас.
Доброго дня.
От давайте перш за все ми роз'яснимо нашим глядачам, що таке власне Рада відновлення, хто увійшов до складу коаліції, яка взагалі мета цього органу.
Рада відновлення з'явилася як ідея ще у дві тисячі двадцять другому році, коли війна ще була в активній фазі, і ми думали, що ось скоро буде перемога і деокупація Запорізької області. Власне, українська держава тоді теж планувала відновлення з допомогою спершу швейцарських партнерів, потім німецьких. Відповідно, громадські організації Запоріжжя, які активно працювали кожен у своїй сфері, ми в екологічній, ну, Павло, власне, у сфері мобільності, багато організацій працюють з інвалідами, волонтерами, і з культурою, туризмом, але всі ми разом зійшлися на тому, що час планувати відновлення Запоріжжя, час, попри війну, думати про майбутнє Запоріжжя. І тоді, власне, ми об'єдналися в коаліцію. Тепер Рада відновлення включає біля тридцяти людей, які регулярно збираються, консультують міську раду, спілкуються між собою, проводять дослідження і намагаються реалізовувати права громадськості на участь у суспільному житті, на донесення думки населення до влади.
Угу. Це, я так розумію, громадські організації об'єдналися і е, ви підказуєте
Так.
Так, і не завжди тільки громадські організації, іноді це просто ініціативи, ініціативні люди, люди, яким не байдуже майбутнє Запоріжжя.
іноді, що хочуть люди. Угу. От нещодавно Рада відновлення презентувала для представників влади свій новий проєкт. Він стосується інструментів громадської участі. Розкажіть про мету, завдання, взагалі очікування від цього проєкту і чому він важливий як для громади, так і для органів місцевого самоврядування. В чому його особливість?
Цей проєкт Рада відновлення придумала завдяки тому, що існує необхідність координації різних відділів, департаментів, громадських організацій, які займаються питаннями відновлення. Так, зараз в Запоріжжі створюється окрема програма комплексного відновлення, план відновлення, візія Запоріжжя двадцять тридцять – це третя програма, і кожну курує інший заступник мера, а ще й під час Цього, в цьому році взагалі позмінювалося багато керівників департаментів. Відповідно, що відбувається і як скоординувати ці процеси, необхідно всім нам ще раз зібратися і працювати. Тому на цей проект сприяє згуртованості, спілкування між владою та громадою. Ми, власне, робимо дослідження і шукаємо шляхи комунікації один з одним для поліпшення, підвищення ефективності спільної роботи.
Це про комунікацію з владою, щоб вони скоріше вас чули, щоб ви могли скоріше донести до них свої пропозиції.
Так, безперечно. Так, ну ви ж знаєте, що в Запоріжжі не так багато проводиться е, зараз частіше громадські слухання, петиції працюють не завжди так, як хотілося би.
Угу.
А, різні питання до громадської ради, до її роботи. Не застосовуються електронні консультації, наприклад, не так багато працюють вуличні квартальні комітети, тобто різні інструменти громадської участі, так званого народовладдя, які застосовуються у багатьох містах. Ну, в Запоріжжі у них ще є перспективи для розвитку.
А як саме ви пропонуєте це змінити? Що це буде? Вам дадуть список заступників, хто за що відповідає, чи це якісь теж електронні, можливо, варіанти комунікації?
Хороше питання. От якраз Рада відновлення не шукає, не чекає, що нам щось дадуть.
Угу.
Ми орган консультативно-дорадчий, але низовий. Тобто ми самі ініціюємо співпрацю з органами влади, самі знаходимо можливості. Ми, зокрема, не просимо фінансування з бюджету, ми самі знаходимо кошти у міжнародних донорів, знаходимо проекти, які можна притягнути до Запоріжжя.
Угу.
І, власне, разом шукаючи, об'єднуючи наші експертні спроможності, ми приносимо в Запоріжжя якийсь досвід, кошти, допомогу інших національних чи міжнародних гравців.
Угу. Ну, власне, про сам проєкт, ви вже донесли цю інформацію до міської влади, що вам відповіли, наскільки вони готові втілювати вашу ініціативу і йти вам на зустріч?
Так, так. Ми вже розпочали робити дослідження «Добре врядування Запоріжжя» очима влади і громади. Це так зване поняття good governance, можливо, Павло би про це розповів більше, про те, як необхідно враховувати потреби населення під час планування міської політики.
Угу. Так, будь ласка.
Ну, в принципі, думка дуже проста. Влада, роблячи якісь рішення, має спиратись не тільки на власний досвід і власне бачення проблеми або якоїсь міської політики, міського планування, а спиратись в тому числі на думку містян.
Угу.
Влада – це виборні наші люди, які мають впроваджувати проекти, які будуть корисні містянам. А що саме корисно містянам, не можуть знати краще, ніж самі містяни.
Угу.
Тому будь-який проєкт, розвиток якогось міста або там навіть планування невеличкого скверу не може відбуватись без участі мешканців. І це було б набагато правильніше, тому що, по-перше, влада тим самим, ну, можна сказати, перекладає відповідальність, там, от, люди не хочуть. Звісно, через призму своєї компетентності вони не можуть впроваджувати всі бажання містян, але через призму компетентності впроваджувати те, що дійсно корисно, дійсно може спиратись на якийсь досвід містян, досвід експертів і досвід місцевої влади.
Зокрема, ми були на запрошення Заводської районної адміністрації, спілкувалися з їх керівництвом разом з іншими експертами, і ми намагалися знайти шляхи поліпшення благоустрою, можливості фінансові на бюджетні, і те, як зробити, ну, в даному випадку Заводський район вийшов лідером з прохань, умовно кажучи, з ініціатив, для поліпшення життя мешканців району.
Угу.
Район, з одного боку, екологічно забруднений, з іншого боку, саме е, там можливо впроваджувати проекти із адаптації до зміни клімату, із сталої мобільності. А, і ну, це теж позитивно. Тобто у нас...
Має потенціал дуже великий і екологічний, і там, дуже велика прибережна смуга. Потенціал просто колосальний.
Так, також після е, цього ми розпочали співпрацю більш активно з комунарською адміністрацією районною, де теж змінився голова, а, і вони теж запросили, е, зокрема, поділитися досвідом щодо роботи з приватним сектором. У них, у них є теж свої досягнення. Тобто таким чином ми скомунікували між собою громадські організації, які є експертними або навпаки, де є молодь, яка хоче розвиватися, і з тими представниками влади, яким ця, це потрібно, які готові дослухатися, які готові чути думку громади і які готові робити разом якісь спільні проекти. До речі, і хотіла би я анонсувати, що вже цієї п'ятниці починається ще один із заходів проекту, це так звані діалоги про сенси Запоріжжя. А в цьому році секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко анонсувала нові сенси Запоріжжя, говорить про прозорість, відкритість. Ну, це насправді дуже хороші речі, але, на нашу думку, громаді теж важливо долучитися до формування цих сенсів, щоб їх сприйняти, щоб розуміти, що саме, куди саме ми йдемо, і донести своє більш конкретне бачення Як краще цього досягати, щоб люди розуміли, що робиться, і тоді менше буде невпевненості, конфліктів, нерозуміння один одного. Тож кожного місяця запрошуємо на сенси, на сенси, діалоги mm-hmm. про сенси Запоріжжя, яке буде відбуватися у форматі відкритих дискусій із органами, представників органів місцевого самоврядування і громадських організацій. Саме це фасилітовані діалоги, тобто із спеціалістом, який їх пом'якшуватиме, ми шукатимемо саме е, вирішення якихось таких гострих чи болючих тем, на які, буває, ми не говоримо, бо боїмося почути відповіді.
Угу. Ну, це буде представник влади і представники громадських організацій. Чи може будь-яка людина, яка хоче бути дотичним до процесу, до будь-яких процесів у Запоріжжі, приходити, слухати, вступати в діалоги?
А,
Чи як?
а, з одного боку, це діалоги відкриті, тобто може будь-яка людина долучитися, але в першу чергу, яка вміє слухати, чути.
Угу.
Тож спікерами будуть саме представники органів місцевого самоврядування та громадських організацій, кожен на свою тему. Ну, наприклад, цю п'ятницю будемо говорити про громадську участь. Наступний раз ми говоримо про депутатів, співпрацю з депутатами, потім заплановано про те, про сенси життя в Запоріжжі, чому варто повертатися до Запоріжжя чи залишатися в Запоріжжі, про візію майбутнього.
Угу.
Потім плануємо в цьому році про бюджет міста поговорити для громади, щоб це було зрозумілішим. Тобто кожного разу говоритимуть експерти, але громадяни можуть приходити, слухати, ставити питання, ну і будемо намагатися це робити в доброзичливій атмосфері з повагою один до одного.
Ну, ви сказали про те, що там хочеться більше прозорості, хочеться більше комунікації. Я маю на увазі саме у роботі з міською владою. І у вас є така ініціатива, що ви найближчі місяці будете вивчати ставлення запоріжців до влади.
Власне, ми вже це вивчаємо.
Угу. Що це, чому це?
Результати сподіваємося донести вже у вересні. Буде форум громадських організацій за підтримку обласної державної адміністрації, проводиться кожного року. І сподіваємося вже розповісти про результати цього дослідження. Проводимо зараз інтерв'ю. Запорізький національний університет, професор кафедри політології та Дмитро Арабаджиєв та його колеги розробили інструментарій, ставлять питання однакові приблизно громадянам та владі для того, щоб ми змогли оцінити, яким чином працюють оці ось інструменти участі, про які я говорила, наскільки прозорим, відкритим є наше місто, не тільки декларативно, але й реально, на думку громадян. Ну, мета цього дослідження – це саме е, рекомендації, що можна зробити, які інструменти запустити, як покращити комунікацію один з одним. Я би хотіла, щоб Павло розповів про свій дуже класний досвід роботи із запорізькою міською владою, із департаментом архітектури, зокрема, із розробки програми комплексного відновлення. Як на мене, це гарний партисипативний приклад від побудови комунікації та дослідження думок громади.
Пане Павле, розкажіть.
Так, програма комплексного відновлення – це документ, який е, наразі розробляється департаментом архітектури, е, який ми допомагаємо їм реалізувати, розробити якісно. Е, ми долучились е, саме до цього документа, е, проводячи семінари, проводячи е, воркшопи з напрацювань в цю програму. Е, завдяки цьому е, проводились декілька подій, на яких ми розробили е, пріоритетні напрямки. Зараз робота над документом знаходиться на, на початкових, в принципі, етапах. Ще поки не відбулося засідання робочої групи, на жаль, але в майбутньому вже воно відбудеться, на яким будуть розглядатись пропозиції громадян, які збирались з лютого по квітень двадцять четвертого року, будуть розглядатись пропозиції, які були напрацьовані на воркшопі, пропозиції департаментів, які вони теж нададуть, різних департаментів міста, установ, які внесуть теж свої пропозиції.
Угу.
І на виході ми будемо мати якісний документ з програмою комплексного відновлення. Я коротко, в принципі, розкажу, що це за документ і чому він важливий зараз для міста.
Будь ласка. Угу.
Це найперший документ, який в, в цій грядці документів з відновлення напрацьовується, бо він містить в собі інформацію про стан міста зараз. Він містить інформацію, де ми є зараз і куди хоча б приблизно рухатись нам в яких, в яких напрямках.
Угу.
Далі ці дані, виходячи з цих даних і виходячи з цих напрямків, вже будуть напрацьовуватись план відновлення. Це більш детальний документ, який вже каже, як саме ми будемо рухатись в цих напрямках. А в цьому плані вже будуть напрацьовані окремі проекти. Окремі проєкти, які мають війти вже як розроблені, там, можна сказати, грантові, там, як проєкти якісно вже з проєктно-кошторисною документацією дуже часто, які будуть завантажуватись в систему DREAM, з якої донори вже зможуть брати їх на реалізацію. Це вже готовий проєкт. Донор може як, як та,
Це вже готові презентації, які ви даєте проекти, вони дивляться і наче обирають на себе.
Так, вони можуть, вони можуть вибрати, подивитися цей там Інфраструктурний проєкт, тут багато грошей, да, там, а тут маленький парк, тут небагато грошей. Ми можемо там профінансувати то чи то. Які пріоритети в нас? Це, mm-hmm. по суті, як маркетплейс для донора, який може вибрати собі проєкт на кожен на свій смак. І тут дуже якісно треба напрацювати ці проєкти, щоб далі ми могли конкурувати з іншими містами. Бо в цій системі не тільки місто Запоріжжя, там вся Україна, і проєкти від того, як якісно буде розроблений цей документ, наскільки він відноситься до тієї ж програми, плану, якщо він входить в цю загальну картину, вкладається, то він, скоріш за все, буде підтриманий. Також хочу наголосити, що відновлення – це не те, що ми плануємо на там, після війни, після колись. Це те, що ми маємо почати вже зараз, бо ми не знаємо, коли закінчиться війна, і жити людям треба вже зараз. І люди їдуть з міста вже зараз, і, і, і повертаються.
І повертаються до міста вже зараз.
І наскільки ми якісно розробимо ці проекти і почнемо їх впроваджувати, буде залежати, наскільки ми зможемо втримати цих людей в місті і налагодити якісне життя.
Ну, пані Тетяна сказала, що це приклад співпраці такої між міською владою і вами.
Так, так, тому що
Ви разом ці проекти створюєте.
разом на воркшопі ми зібрали різні департаменти і міста, і громадськість запрошували максимально долучитись.
Угу.
І там ми в групах в форматі світового кафе напрацьовували якісь вже проекти, які далі будуть підтримані або не підтримані робочою групою, або модифіковані.
Угу. Угу.
Ну, тому що, знову ж таки, через призму кваліфікованості і досвідченості. Ну, просто там пропозиція громадськості не завжди може пройти, тому що вона не завжди може відповідати якимось професійним уже критеріям.
Ну, звісно. Коли буде готовий цей план, коли його можна буде представити і дати обирати проекти для потенційних донорів?
Дивіться, ми би хотіли це, звісно, зробити якомога швидше, але не все залежить від нас.
Угу.
Повторюсь, що департамент архітектури розроблює цей документ. Наразі чекаємо збору кворуму в робочої групи.
Ну, я так розумію, не залучатимуться кошти місцевих бюджетів, це кошти будуть донорів. Я маю на увазі на реалізацію тих проєктів, які увійдуть до комплексного плану.
Це, це не... Ми напрацьовуємо проекти, і тут будуть проекти, за чий рахунок вони будуть реалізовуватись, це питання вже другорядне, воно далі буде розглядатись, наприклад, там той проект може зробитись за кошти субвенції державної, наприклад, а, а цей проект може і місцева влада за свої кошти, а той проект захоче донор зробити, але донор теж захоче зробити, але скаже, давайте ділитись.
Угу. Угу. Угу.
Кожен донор, якщо місто вносить частину в цей проект, там десять-двадцять відсотків,
Угу.
Тобто як спів-, як співфінансування.
як спільно співфінансування, так, то Вже донор серйозніше ставиться до проєкту і розуміє, що цей проєкт місту потрібен, бо він готовий вкладати свої гроші. Це теж дуже важливо.
То ви так визначаєте фронт робіт, певний такий кошторис, те, що треба зробити у Запоріжжі, а там вже як воно буде зроблено, це вже інше завдання.
Так. Так.
Ну, безперечно, бо коли, наприклад, Інститут розвитку міста, комунальна установа, яка є відповідальна, власне, за підготовку, за пошук проєктів для відновлення, вирушає на міжнародний рівень на пошуки інвесторів чи донорів, то вони ж кожен раз возять з собою презентації і а, пропонують профінансувати певні потреби Запоріжжя.
Угу.
Чим більше буде якісних таких проєктів розроблено, тим більше шансів, що вони будуть реалізовані. Ось буквально нещодавно Інститут розвитку міста теж організовував воркшоп, де теж працювали представники Ради відновлення, напрацювали декілька проєктів, які стосуються, зокрема, шкільних громадських просторів, громадських просторів публічних у районах, тобто те, що стосується мешканців, молоді, В П О, підлітків, дітей, які вже зараз у Запоріжжі, яким вже зараз необхідно жити і проживати своє життя попри війну, ну і думати про майбутнє, звісно.
А яких напрямків ці проекти в цілому? От я знаю, є екологічні напрямки, це ваша тема, так, пані Тетяно?
Якщо згадати зелену книгу відновлення, яку ми не що давно вже презентували, так?
Угу. Презентували. Угу.
Ну, в цьому році, власне, це не такий вже великий період, то це обрано було нашими експертами сім першочергових сфер відновлення. Ті, які не потребують дуже великих коштів, на відміну від великих інфраструктурних проєктів, але які потрібно реалізовувати.
Угу.
Це стосується відновлення довкілля, якихось зелених просторів, відновлення ментального здоров'я, економічної стійкості та відновлення підтримки малого середнього бізнесу, проєктів із доступності, безбар'єрності, розвитку зручного, інклюзивного громадського простору, тому що ветерани вже повертаються і люди, які постраждали від війни, вже живуть у місті Запоріжжя. А також це проекти, звісно ж, із інтеграції В П О, тому що люди вже тут два роки, частина з них вже відчуває себе так званими новомістянами, і вони теж мають е, знайти своє місце в цьому житті. А безперечно, якщо говорити про інфраструктурні проекти, то е, необхідно пам'ятати, що є й великі проекти, як відбудова конкретних будинків, за які відповідає переважно держава, але є й маленькі, які можуть робити і роблять громадські організації, райадміністрації. Це можуть бути маленькі сквери, кишенькові парки, а, якісь е, невеличкі простори, де молодь може проводити свій час.
На сторінці громадської організації «Екосенс» є інформація про можливе створення нового скверу біля центрального пляжу. Це теж один із варіантів проєкту.
А, Це, до речі, проєкт, який ініціювала міська рада і разом, Запорізька міська рада разом із Бердянською.
Угу.
військовою адміністрацією. Вони вирішили, що необхідно разом і владі, і з громаді, і причому також окупованим громадам, створити якийсь об'єкт, який би нас об'єднував. Ідея така, що це має бути сквер єднання, де можуть різні громади вийти із своїх хабів і поспілкуватися, провести час. А територія біля центрального запорізького пляжу пропонувалася для розгляду. Власне, представники нашої громадської організації разом із представниками Департаменту екологічної безпеки, Зеленгоспу відвідали цю територію. Ми поспілкувалися із місцевими мешканцями про те, як вони бачать цю територію. Тому що дуже важливо зробити її такою, де не тільки ем, В П О, люди звідкілясь, але й люди, які живуть уже тут у дворах. Оце є справжня інтеграція, коли ми всі разом плануємо простір, який далі буде не тільки якимсь е, святковим таким місцем, але ну, щоденним місцем, де е, якісно зможуть е, проводити свій час запоріжці, молодь, враховуючи те, що територія області окупована, то місто має бути комфортним для тих людей, які там живуть.
Є великі інфраструктурні проекти, наприклад, з будівництва там повноцінних житлових будинків або ще чогось такого. Чи це вже дуже таке?
Хороше питання, але трошки не до ради відновлення, звісно ж.
Угу.
Тут, тут, я, тут я додам, житлові проекти також розглядались на воркшопі, який ми проводили.
Ну, просто ж цікаво, наскільки масштаби.
Це теж важливе питання, тому що до міста приїхало багато нових мешканців, з міста поїхали старі, але як ми знову ж таки прийшли до спільного висновку, що побудова масова житла не є таким простим і легким справою, тому доцільно було би провести якусь інвентаризацію порожнього житла, можливо, покинутого, можливо, вільного, і хазяї хочуть його звільнити, зробити фонд якогось соціального житла, муніципального, можливо, можливо, державного, і надавати його незахищеним верствам для того, щоб вони, вони могли закрити цю свою потребу. От, також багато проєктів стосувалося на воркшопі транспорту, також є проекти, які пов'язані з поводженням з побутовими відходами. Це те, що дуже цікавить мешканців наших і нових, і старих.
Ну, коли ми це все зможемо побачити, лише коли буде завершена ця комплексна програма, цей план презентована, і потім Вже будемо чекати, хто захоче інвестувати в ці проекти.
Так, саме так, в принципі, проекти напрацьовувати ніхто не заважає вже зараз і завантажити їх в систему DREAM.
Угу.
Донори вже готові іноді інвестувати.
Угу.
Звісно, не всі готові саме зараз в Запоріжжі вкладати, але є такі, які б вже і взялись і щось би впроваджували.
Ну, будемо сподіватися, що це все буде дуже швидко і результативно. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Це були Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», координаторка Ради відновлення Запоріжжя, та Павло Воскобойніков, член Ради відновлення та керівник проєкту з підготовки програм відновлення громадської організації «Спільно Hub». А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе, зустрінемось.